Якщо вам п'ятий день не хочеться працювати, тоді сьогодні п'ятниця. Доброго ранку усім.
Це ранок на Поділлі. Дивіться, дивіться от сюди, дивіться сюди, прямо у цей ваш телеекран, тому що це ранок на Поділлі.
Ти, Женя, так от може зараз сказав людям, щоб вони не велися, вони позабувають парасольки вдома, а потім піде дощ, і хто буде винен?
Беріть парасольки.
А кого будуть ловити?
Я.
Ну, сподіваємося, що вони в рейтингу піднімляться наступного року ще вище.
Так само, як золоте колосся розвивається високо. Трішечки іншою купюрою, такою, як, до прикладу, 100 єврова.
Ура! Стас Михайлов, ти хотів сказати?
100 євро. Ну,
Це своєрідна лотерея. Чому люди грають у лотерею?
ти...
Хтось виграє джекпоти, здаває, а хтось
Покажіть мені лотерею за 100 євро.
Насправді, я хочу сказати...
спекулянт.
<laughs>
Там купити, там виграти, там перепродати, вже все, в нього вже схеми є.
Це зараз буде бійка, Женя, я тобі це гарантую.
В Україні, я думаю, що не був, тому ми би знали, ми про це сказали.
Ми би знали. Бо приїхала людина, яка здатна витратити 200 тисяч доларів.
Він ще не був.
Розробили спеціальні співочі вправи.
Потім створився хор, який їздив на гастролі.
І потім перестали Хор називався «Хропінню ні». <laughs> Одразу. Ми не хропики. Якщо Шевченко стріт, то я хочу сказати, що насправді треба зайнятися ще й Днями України в Великобританії, для того, щоб вони розуміли, що насправді Шевченко – це письменник, а не Андрій Шевченко.
Шевченко стріт. Ти цим і займешся. <laughs>
Знаєте, як у цих чоловічків Лего, от якщо верх зняти і ніжки, чоловічка з Лего, конструктор Лего, всі ж грали, бачили?
Застьопки, то вони були проти.
То схоже на їхні ніжки.
Та, ну, всі грали, але не всі розбирали їх на дві частини.
Всі розбирали, припини.
Не у всіх було в дитинстві таке маніакальне сприйняття реальності.
Він заскочив в розташовану там аптеку, і очевидці,
<laughs> Купив собі аспірин.
Тобто це конкурс.
і це, напевно, чоловік буде, тому що Клаус, ні?
І ні, тому що це подвійне ім'я Клаус Хайді. Хайді – це жіноче, Клаус – чоловіче. І вони спеціально обрали таке ім'я, тому що це найпоширеніші імена у інших.
А прізвище має бути Санта.
А ти вже візу відкрив.
А я вже прізвище на Швайнштайгер поміняв.
До нас дійде.